Доброго дня! Сьогодні ми розглянемо, як пов'язати канал YouTube з Google AdSense. Тобто ми монетизували наше відео, а тепер хочемо отримати за це гроші. Для цього потрібно натиснути менеджер відео, він доволі хитро задуманий, це Google AdSense, канал, монетизація і переглянути налаштування монетизації. А після цього треба натиснути «Як я отриматиму платежі», пов'язати обліковий запис AdSense. Натискаємо далі. Можете створювати новий, я ввожу вже обліковий запис Google+. Увійти. Мова, тепер можете тут вводити все, що хочете. Тут незалежно з якої ви країни. Ви знаєте, тут логіка, але вам же гроші прийдуть 100%. Країна або регіон. Маєте вибрати вже власну адресу. Це дуже важливо, тому що наші гроші будуть приходити куди-небудь. А приходити вони будуть по пошті. Київ, фізична особа, що ви фізична особа, ім'я одержувача. Петро Порошенко, звичайно. Адреса пишеться так. Наприклад, вулиця Президентська, 12. Ми пишемо 12. Президентська стріт, крапочка, і через косу риску apartment, ваша квартира 11. Місто, селище Куй. Поштовий індекс не уявляю, який там. Так і напишемо 15432. Телефон. І надіслати заявку. Тепер воно спрямування назад на YouTube робить. І пише, що впродовж тижня прийде лист статусу вашої заявки. Він приходить або протягом тижня, інколи приходить протягом 3 днів, інколи прийде в цей же самий день.
Вас повідомиться, що монетизація включена, на жаль, ще не пройшов, і що ви тепер можете заробляти Google. Наголошую, не клікайте на свої реклами, тому що відмінять Google, саме Google AdSense, і відновити ви вже не зможете, або зможете там за 6 місяців, але швидше за все взагалі не зможете. Якщо вам допоміг, підписуйтеся, якщо не допоміг, залишайте коментарі, пишіть зауваження. Дякую за увагу.